Я на роботу, погодуй Чіка.
Чуйко.
Я скоро. Так, я скоро буду. От там, зможеш допомогти?
Чуйко.
Чуї початок.
Бекстейджі всі.
Чого так холодно?
Я привідкрив віконце.
Такий відлюдник сів на кріселку.
Чуйко, який ти кіт. Чемний дуже кіт. Хочеш понюхати? А, понюхай.
І наші розмови засунуть чуї під диван. Він думає, та ну вас. Себе засуньте під диван.
Кинуть через стіл, щоб якось.
Да, якщо
От такої.
О?
Опа. Такий смішний в нього цей.
Ти не бийся.
У-у-у.
Та не б'ється.
Чую, це диван миру.
Не бийся.
Забув?
Не бийся. Не бийся.
Ну що, треба більше козі.
Чуй, не бийся.
Катя, ближче до боді сідай.
Треба включити туди рибний світ.
Що це тут? Що це таке? Що це? Що це за магія? Де лисий Анатолій? Чуйко. Чуйко, не дивись в камеру.
Що це таке?
Що це таке?
Чуй, хоч кліпни раз для кадру. Ну, це в нас козінець буде.
По спокою.
Чого ти злий?
А ну, то ти йому покажи ріп, і може вони його заспокоять.
Та він вже вбиває мені руку. Зараз я йому масаж зроблю. Так, отак чого.
Все? Боже, він зник. Такий компактний.
Positioning succeeded. Resuming cleaning.
Тобто ви йому не дозволяєте, коли ви є вдома, і він
Їсти квіти.
красивих. Оп. Є. Ваші декорації, до побачення. Точно симетрія в кадрі порушена.
Чуї, не їж.
Вони у вас на руці.
Тільки там повчила.
У, да.
Ми це трошки повчили, ми записали ці лекції, і тепер я його не чіпаю і сама все роблю.
Ну клас. Угу.
Ну, і ти зрозумів, де це. Мама, такі актриси.
Та я ж.
Horizontal design.
Отак от.
До речі, я іноді так працюю, ще покажу.
Ноутбук.
Вау.
Я ще не відійшла, що там USB стоїть.
Можна там так от розлягтися і працювати, я іноді так роблю.
Офигеть.
Але зараз я так робити не буду.
Знімаю.
Подія на роботу.
Врачам, врачам.
Фух, треба.
Ой. Ніколи не ходила і от знову.
Я на роботу погодуй чуйка.
Угу.
Це вчує стандартна денна програма на пташечок зраночку.
А, ну да. Виходить в коридор, і прям видно, що вони чорні, і він такий ходив, типу, потім дивився на все. Тут же нема дивись.
Да. А ну тепер отак і побудь трошечки, буквально голову так, я на ній сфокусуюсь.
Ну.
Блін, такий кадр, я далеко.
О, а чого ти це не можеш зняти?
Ну, hello. Дивись, я зараз буду бігти за тобою, ми біжимо буквально от до плиток, а потім ми перейдемо до тієї штуки, і я... Побігли! Є! Є! Дублер.
О, Катя чуї. Я вже все знаю. Hard Actor Life. Скинеш, Бодя. Терезами, а став
Левчик.
Да, він був.
Став левчиком.
Ні, він був. Да, він був Терезом. А став дівою.
Дуже чемний котик.
А я поки не спаю.
Я заходжу як завгодно. Якою рукою, цією чи цією?
О, ось.
Я зазвичай правою роблю, тому.
Да, а тепер треба лівою, бо то буде Катя затуляти.
Спробуємо лівою.
Здивований дуже. Що це таке?
Це я руками
Ай, блін, дуже смішно, що рухався. Давай ще раз зайдеш. Що це таке у Каті? Ебать.
Та він виривається, що?
Є. Так. Все, Марта, ховайся. Марта, тебе видно знову.
Дмитра.
3 дні.
Чи це відео? Сфоткала? We are so fast. Чи ти відео знімаєш? So fast.
Додамо в Slack. Нормальну гівку тепер. Find body.
Мене нема, все буде добре.
Давайте ще раз пальцями показала.
А.
Катя, ну крок вперед. Крок назад. Заходь.
Ще разок?
Блін, вибачте, да, давай ще разочок.
Чуєш ти знову?
Ще раз. А спробуй посадити його собі на плече.
О, не сидіти, може на голову закинути.
Не сидітиме. Теж нормально.
Або так.
Чуєш, чому тобі подобається? <laughs> What the fuck?
Це
Дуже екстравагантно чую, виглядав він, як твоя здобич.
тут
Палець.
голову закинути.
Теж нормально.
Або так.
І не падає.
Давай спробуємо ще з нормальною позою кота, бо подумають, що це якийсь муляж, типу шубка якась.
Да. Тупо заніс шубою.
Я почекаю світло.
Задача зняти бекстейдж. Отакий у нас бекстейдж. Cozy. Оце coziness.
Ой. Ну да, я просто коли ми поїли, я думаю, блін, так тепло.
Що може бути краще?
Немає, але в Марини на 11 є.
А. Почекай, ну у Марти теж 12. А, у мене теж 12.
Да, у мене 12, у мене є приколи.
Важкий
MC C.
Цю чашку моя мама з корабля вкрала. <laughs> Як завжди кота. Повнометражний фільм.
Що там робить? Ти дзвониш Каті. Чує, втік.
Врача, врача.
Як? Я всюди подивився.
Покличте врача. Може, спробуємо зняти, як він стрибає з диванчику під стіл.
Йому просто байдуже. Уроки ігнорують.